Всім привітульки, давно не було Галса. <laughs> Все буде добре, все буде Україна.
Слава Україні! Слава нації і Російській Федерації!
Так, коротше, стали ми на паркінг. Машини нашої немає. Фури. Ну, нема то нема, є Форд. Ну, думаю, що робити, нема що робити. То наш прицепчик, ото всі його знають, да? Ну, та я думаю, стоїть тут в колеги теж прицепчик такий самий. Думаю, зроблю йому хороше діло на Новий рік. Бо в мене колеса покрашені, а в його не покрашені. Але тут така ерунда, болти пооткручував і не можна зняти колеса. От яка приспособа. Стягуємо цими пасами. Я вже його пів, пів години знімаю і ніяк його зняти не можу. Я вже два прицепа такого сунув з тими пасами. Це якщо може декому треба буде, то я не знаю. Може, може на автостраді.
А ну зараз.
Чи ще.
Подивимося, чи зближається.
Ну нема, ну, дивись, болтів немає, блін. То капець. І тако мушу постукувати. Ну давай, курва ти. Колегу вже ж треба ж, йо-моє, уважить. Я вже поїжджу на ржавих, так і бить. А колегу треба поставити нормально, тут теж вже зимова така. Там нормальні колеса я ставив. Що? О, не можна було так зразу зробити?
А то ж не на відео.
Короче, лай, лайфхак, так?
Да.
Да, хай буде лайфхак. Всім привіт. Але це одне колесо, там з тої сторони ще одне. Я вже півтори години одне колесо, блін, ото вибиваю зараз. Ну, якщо може кому пригодиться, ну на автостраді не знаю, то чи на дорозі. Хіба кого зупинити або стовпчик <laughs> шукати. Ой, окей. Ну, тарчі. Може бути, ну тарчі ми йому міняти не будемо. У нас там тарчі нормальні, нові. Але курча, як то каже, але й голова. Ото та голова, не голова. А прямо ж головастик, блін. Пас. Ти чого крутишся, ти мені скажи, хлопі? Добре. Такий коротесеньке відео, не знаю, чи ще буде продовження сьогодні. Ой, бо то капець. Так, друга сторона. Цьому, цьому ми колеса міняти не будемо. Ми просто його іспользуємо, я його не знаю, він мене теж. Так що, ой. Ой, та сама картина.
Вона як на струнах грає. Дубль два. Твою дивізію, я аж злякався, йолки-палки. Це просто капець.
Лайфхак працює.
Працює, але правда перед цим ще те, що я там три рази вдарив, то я ще перед цим сто раз вдарив. Я побачив, що воно йшло. Я думаю, треба засняти це. Так що таке, любі друзі. Ладно, добренько. Міняємо колеса. Там так само будемо перекидати з тої сторони на ту сторону. Да і все. Може буду бачив, я ще включуся, коли буду забирати машину. Якщо не буде темно. Окей. Чекаємо далі. Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Я сьогодні як пасажир. Це наш є другий керовця. Керовця, що ви скажете? Все добре? Wszystko нормально?
Нормально. Чуть-чуть трохи трясуся, але так то нормально.
А, хорошо, добренько. А то наша ренушка там стоїть. Ідемо глянемо.
А я розвернусь поки.
Ну, можеш розвернутися, давай. Ну, ну да. Ну, зараз побачимо, як він розвернеться. Дальше, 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 дальше. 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 Не хоче дальше їхати. Ну ладно. Ну, він водитель, не я. Став. А, заїхав мені в болото. Тут ось. Такої місце. Во. А, скло наше не видно. Ну ладно. А, в хаті добре, в хаті тепло. В хаті тепло. Ой, ладно.
Добре, будемо пробувати. Ромик буде їхати за мною, а я буду їхати спереду. Ризиковано, а що робити? Так що пожелайте нам удачі. Пишіть в коментарях, доїхали ми чи не доїхали. Все, пока.
Заліз трохи на траву.
Ти готовий?
Да.
Бо треба було далі проїхати, а тобі махав, їдь далі. Поняв? Що, давай, пока. Скажу. Все, все добре, доїхали. Все, ми доїхали. Ох, йо, яка там я. Але яке скло, дивіться, як будто скла немає. Нове, нове. Зараз. Це я ми возьмемо. Ой, так, якого ж то нам, якого ж то нам прицепчика зацепить? Треба буде зараз цього, мабуть, щоб підцепити. Запитати. Де у нас фаховець? О, їде там. Ну. Якого синочка маю? шістнадцять, шістнадцять років. Ого! Сам з батьою. Просто супер. Молоток. Файно. Умнічка. Ладно. Добре. Добре. Ну. Крутяк. Так, ми зараз їдемо. Десь, може, попробуємо цього зацепити. Побачите, що він. Не видно. Що ти там став? Сюди йди. А ти скажи. На? Що ти не бачиш, що я махаю, чи що?
Не бачу.
Як ваші враження?
А?
Трохи страшно, але нормально, класно.
Да й тебе не видно. О. <laughs> Але класно.
Да.
Так, молоток. Файн.
Все, я тепер буду до школи їздити на Форду.
<laughs> Та да. Все. Всем пока. Всем удачи. Тримайте, ставте лайк. <laughs> І да, і ні. Короче.
Да, і підписуйтесь на канал.
Підписуй обов'язково. Щось да й буде інтересно, я знаю. А щось далі намічається у нас, ну, побачимо. Короче, може, будуть нові відоси. Все, всем пока.